Що ж, мабуть, прийшла пора трохи відпочити. Хочу я на фізхвилинку всіх вас запросити. Раз, підняли руки вгору. Два, схилилися додолу. Руки в боки, скік та скоки. Нахилились, повернулись, одне одному всміхнулись, покрутились вправо вліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємося сили. Нахились, повернись, до товариша всміхнись.